Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще одного народного депутата, підозрюваного у недекларуванні майна, оголосили в розшук. З січня НАБУ розшукує нардепку від «Слуги народу» Маргариту Шол. Тепер за рішенням Вищого антикорупційного суду у розшук оголошено Сергія Шахова. Група «Довіра», якого обвинувачують у недекларуванні активів на 88 мільйонів гривень. За даними телеграм-каналів, наближених до правоохоронних джерел, він уже збирається покинути країну з коханкою, тому потрібно діяти на випередження. Сьогодні, 31 березня, колегія суддів Вищого антикорупційного суду задовольнила клопотання прокурора САП та оголосила у розшук народного депутата України, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 366.2 декларування недостовірної інформації Кримінального кодексу України. Йдеться у повідомленні на сайті ВАКС. У зв'язку з оголошенням у розшук ВАКС ухвалила зупинити провадження до розшуку обвинуваченого. Як свідчить відеотрансляція судового засідання, суддя Віра Михайленко оголосила Шахова у розшук. У листопаді 2021 року нардепу Сергію Шахову повідомили про підозру у внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації за 2020 рік. Йдеться про незадекларовані активи на майже 88 мільйонів гривень, власницею яких, за версією правоохоронців, була жінка, що мала з нардепом спільний побут і виховувала трьох спільних дітей. Це офісне приміщення, 13 квартир у центрі Києва, 8 паркомісць, 2 будинки під Києвом загальною площею понад 2000 квадратних метрів, 27 земельних ділянок, 2 автівки та інше майно. У червні 2022 року детективи Національного антикорупційного бюро завершили слідство. В серпні скерували справу до суду. В лютому 2023 року колегія суддів Вищого антикорупційного суду постановила здійснити примусовий привід на засідання народного депутата. Це сталося після його чергової неявки в суд. Зазначимо, це саме той нардеп, який спілкувався з коханкою під час засідання у Верховній Раді. Депутата Верховної Ради Сергія Шахова викрили у дуже непристойному листуванні. Народний обранець по телефону відсилав дівчині на ім'я Діана порноролики. Про це повідомляє Укрмедіа, посилаючись на журналістів Ради. Ще тодішній народний депутат і член клону БПП партії «Наш край» Сергій Шахов в залі парламенту листувався з дамою, судячи з усього, не зовсім важкої поведінки, розповів журналіст. Дівчина, назвавши депутата Раднюля, запитує, чи не від нього їй прийшли гроші. Шахов не заперечує, надсилає у відповідь порноролики. Відзначимо, що за даними журналістів, Шахов і без цього інциденту має досить заплямовану репутацію. Так, журналіст з'ясував, що цей схемщик з Луганська у минулому тісно пов'язаний зі скандальним колишнім генпрокурором України Віктором Пшонкою, який втік у 2014 році в Російську Федерацію разом з Януковичем. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.